Перед масажем вирішила, що хочу застрибнути до вас в прямий ефір і розказати дуже, ну, поговорити, точніше, на дуже цікаву тему. Я б хотіла, чесно кажучи, щоб і ви десь теж написали мені, що вам відгукується, що ні. І взагалі давали зворотній зв'язок, бо це якраз не для мене, а для вас корисно. І сьогодні я хочу поговорити про те, як заявляти про себе, а точніше, знаєте, навіть про те, чому ми не заявляємо про себе і чому ми не говоримо, не продаємо свої якісь послуги, чому ми так, ну, як стискаємось. Да? Дуже багато хто ринувся в різні онлайн-професії. Я це спостерігала теж, коли проводжу от розбори, і дуже багато хто приходить, хоче почати роботу онлайн, хтось уже якусь навичку якусь здобув, хтось ще в процесі, але всі хочуть заробляти гроші онлайн і заробляти гроші і ще й, ну, в легкості, да, по суті, в легкості, і ведучи блог, заявляючи про себе і так далі. І начебто як здобуваємо навичку, да, якусь вивчаємо якісь онлайн-професії, але виходить так, що ми заходимо і ніхто не купує, нікому ми не треба. Да? Ми починаємо десь розказувати про себе трохи. До речі, теж такий процес, що типу я розказую про себе, щось там веду. І знаєте, ще частіше це про те, що це бурна діяльність така. От я створюю таку бурну діяльність роботи, наприклад, як це відбувається? Що от, я там знаю, що мені потрібно написати пост. До речі, це в мене таке було. Написати пост, і я розумію, що я себе заставляю написати цей пост, бо щоб, ну, типу, так, заявити про себе, щось говорити про себе, але ж теж так завуальовано, знаєте, типу, я розкажу, там, що потрібно, користь якусь, або що там, як, да. Ну, частіше всього, до речі, це про користь, або там якусь коротку якийсь постік, да, щоб, типу, відваліть. Я от вам виставила, і ви в мене якось купляєте. Або, наприклад, продаючі, да, там я виставила, от, в мене є таке-то, таке-то, приходьте до мене, купуйте. При тому ще й часто немає оцього заклику теж, да, що приходьте до мене, купуйте. Ні, наприклад, я провожу там таку-то консультацію, я провожу таку-то гру, таку-то практику. Ця практика дає те-то, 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 там результати, ну, в кращому випадку там такі-то, такі-то, а зазвичай це просто типу, інформація про практику і все. І все. І що в нас виходить? Що Ми як намагаємось наче заявити про себе, але це тикання-микання, типу, я щось роблю, але при тому це якась, знаєте, от, імітація бурної діяльності. Щось роблю, сама не знаю, що роблю. І тоді, плюс, у нас ще вступають установки, що, ну, блін, як же я буду продавати? Як же я буду зараз розказувати, що я роблю, яка я класна, яка я хороша. Я ж буду хвастатись. Хвастатись, це ж, блін, хвастатися ж не можна. Як це так? І, до речі, теж, да, частіше всього ми продаємо не нашу енергетику, не наше, скажімо так, не нашу взаємодію, а продаємо саму послугу. <laughs> Щось про мене говорять. <laughs> Клас. Саму послугу, типу, от у мене є вот ета, да, оця практика, оця сесія, оця гра. Купуйте у мене, при тому навіть без цього купуйте. Да? Ну, от якось ви догадаєтеся, що от я виставила, я от така умниця, вивчилася, но ви догадаєтесь, як у мене купить, що у мене купить, куди мені написати, що я вам даю, яка я дав взаємодії. Просто от виставила, купуйте, напевно. Або просто подивіться, от похваліть мене, ще й очікуємо лайків, коментів, якоїсь взаємодії, щоб люди таки прийшли і щас, от я побачила, що ти там ведеш цю практику, і я зараз тобі бігом напишу і скажу, ти мені треба, от мені ця практика, ти мені треба. І що в нас іще вступає? В нас вступає оця штука, що хвалитись, да, от як розказати про себе, що я вмію те-то, те-то, не просто, типу, виставити от це цвяхостояння, наприклад, там це от таке-то, таке-то, а я вмію це робити, і я вмію через цвяхостояння якось тебе там, наприклад, допомогти тобі вийти з твоїх страхів, блоків і так далі. Через якісь, да, практики, курси. От я можу допомогти тобі стати більш впевненою, я можу допомогти тобі позбавитись від страхів і так далі. Я можу тобі, замість цього ми виставляємо, що от є така практика, да, і приходь до мене. От таке то можливо, але чим я тобі можу допомогти, ну, це вже ти якось сам здогадайся. І плюс, чого ми це не говоримо? Бо в нас яка штука виходить, що, ну, перехвалять. Да? Не можна хвалитися, бо от як в дитинстві, да? Не хваліть, бо перехвалите. Або ж не треба сильно розказувати, все тихенько, все, бо зглазять. От, зглаз. Хто пам'ятає ці ниточки від зглазів, якісь ці булавочки і так далі. І у нас виходить, Що ми просто сидимо, закрилися тишком-нишком і чекаємо, коли ж до нас повалить аудиторія, коли вона почне у нас щось купляти. І, відповідно, виходить провал. Конкретний провал. Ніхто не купує, нічого не відбувається, я там щось намагаюсь, навіть якийсь курс, може, пройшла по тому, як просуватися в Інстаграм, по тому, що там робити, які пости писати і так далі. Але не виходить. От, не виходить. І ще, до речі, це внутрішнє відчуття може бути, що я начебто і знаю, що робити, да? От мені вже чітко написали, але ну ні, там якісь, це нечесно, там, це не, хоча це теж, знаєте, дуже такі великі концепти стосовно того, що продавати себе, от це про продажі, про продажника, про торгашей. Типу, що от вони нав'язують, ага, якщо я буду продавати, значить я буду нав'язувати, я буду обманювати, бо ті люди, які продають, вони ж зазвичай там якось хочуть обдурити, обманути і так далі. Ну, це раніше було. І оці концепти ми тягнемо в це життя, і начебто я ж можу, я розумію, що я можу допомогти, там, да, я вже, може, попробувала там на комусь зі своїх рідних, близьких, хтось там за безкоштовно за донат я попробувала, я розумію, що я можу щось дати, але я боюсь про це розказувати, і включається ще синдром самозванця, що типу, ой, мені ще треба підучитися, і починається вчимося, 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 очікуємо результатів, і ніхуя, ніхуя просто не відбувається. І тоді хтось змінює нішу, типу, ага, ну, значить, отут мені не зайшло, мені треба ще щось повчитись, ще щось попробувати, може, зовсім інакше. А хтось повертається, наприклад, в ту ж саму, блін, моя пасмочка. А хтось повертається там на якусь роботу, да, яка там була перед цим. І у нас що виходить? Що люди не вміють, конкретно не вміють заявляти про себе взагалі. Не вміють говорити про себе, не вміють продавати, бо от ці всякі предубіждення, да, установки, що це погано. А ще якщо заглянути в гроші, типу, що гроші великі отримують тільки бандити, там якісь люди теж, знову ж таки, да, бізнес, у нас бізнес асоціюється з чимось нечистим, брудним, з чимось тим, до чого не хочеться ніяк прикасатися. Гроші так само. Хтось навіть гроші грошима назвати не може. Хтось каже денюжка, грошики, там, не знаю, копієчка. От, і розумієте, що це люди настільки бояться притрагуватися до цього всього, що вони Несвідомо просто відмовляються від заробітку грошей. А ще якщо я там, не дай Бог, буду заробляти більше, там, чим, не знаю, хтось там, якщо з сім'ї, або, наприклад, більше, чим чоловік, більше, чим мої батьки, це, до речі, теж з підсвідомості піднімається, що, типу, я тоді, що, я відриваюся від своїх, ну, що зараз розказують деякі коучі, що якщо ти заробляєш більше чоловіка, тоді ти встаєш в чоловічу позицію, і тоді у вас все дуже погано. Ну, как би, давайте почнемо з того, що якщо ви заробляєте більше чоловіка, то якщо у вас щось не так, то, скоріше всього, ви вступили в конкуренцію, або ж у вас було щось не так. Да? Якщо погіршуються через це відносини, то, можливо, ви конкуруєте. То тут уже питання не в тому, що я більше заробляю, а в тому, що я хочу конкурувати за главенство в сім'ї. От. І оці всі установочки, програми, вони, знаєте, працюють несвідомо, вони там наматують, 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 накручують, і ви такі сидите. Апатія, прокрастинація. Я не хочу робити. До речі, це теж дуже така цікава штука, я в себе відслідкувала, чому я не хочу йти в ріст. Бо питання, да, а яку я себе втрачу, якщо я піду в ріст і буду он там такою, як я там собі уявляю. Це дуже таке отрезвляюче питання, якщо над ним сісти і подумати дійсно, дати собі, ну, або хоча б дати собі запит для себе і не боятися в це заглянути. Це дуже важливо, бо якщо ви боїтеся, ну, типу, можна далі кругами ходити, ходити, наматувати. І такі, типу, не получается. Ничего не могу поделать, не получается. Так, мені потрібно від вас, я вже буду бігти на масаж, мені потрібно від вас, які установки рулять, да, у вашому житті, що рулить у вашому житті, щоб ви написали прямо в коментарях під цим ефіром. Стосовно грошей, стосовно продажів, стосовно, можливо, навіть роботи онлайн, бо, типу, хто займається роботою онлайн? Можливо, стосовно професії, яку ви обрали, це, до речі, теж дуже цікава штука, бо ну, в одній з моїх клієнток, наприклад, це не просто установка, яка просто в неї там крутиться, а прям їй озвучують її рідні про те, що це робота якась, ну, там, недостойна, це ручна робота, а в нас там не така сім'я, ну, і потрібно там працювати не отаким способом, а ти повинна там працювати отаким чином, розумієте? І оці всі, ну, щоб не, да, часто на нас це впливає, особливо якщо ми не сепаровані від батьків, емоційно сепаровані від батьків, на нас впливають ці штуки. А несепарація може відбуватись також, знову ж таки, на підсвідомому рівні через лояльність. Я хочу бути лояльною до мого роду, щоб мене не вигнали з нього.
І тоді виходить, що оці наші, там, ми питаємося, що це зробити, інструменти є, да, ми тикаємося в те, але всередині якась хуйня, яка просто не заважає, точніше, нам якісь і заявляти про себе, да, продавати, отримувати гроші взагалі, заявляти якусь суму нормальну за свої послуги. І виходить от так от. Тому я від вас чекаю, викладаю цей ефір і чекаю від вас, які установки, да, ви зараз, коли прослухали цей ефір, які ви програми установки помітили у себе щодо грошей, продажів, заявлення про себе. Угу. А я біжу і чекаю від вас зворотнього зв'язку. Буду на основі цього робити контент. Вже, коротше, пора. <laughs> Пора писати для вас, розказувати. Зроблю, до речі, хто напише, теж кажу, можу зробити такий прям розгорнутий ефір, розберемо якусь установку, кілька установок. Тому обов'язково пишіть. Можна в особисті, можна в коментарях, як буде комфортніше. Всім гарного дня!